Друзі, вітаю на каналі. 8 липня, пройшло 10 днів з моменту третьої обробки малини по листу. Результат, чесно кажучи, шокував, тому що, дивіться, малина вже майже досягає мого розміру. З однієї сторони результат чудовий, а з другої сторони погано, тому що дуже сильно розійшлися ряди малини. Так, ось дивіться, це маравілла. Практично виправилося даний сорт. Пішов до гори і цього року думаю, що зберемо ще непоганий з неї врожай. Планував фрезувати, зайшов, подивився, ось це міжряддя 3 метри, то ще практично фрезою можна проїхати. А ось мапема занадто широко розійшлася і з одної сторони добре, тому що нам потрібно саджанці для закладки нової плантації, будемо брати з даної ділянки саджанці. А з другої сторони погано, тому що дуже важко буде збирати малину, бо практично розійшовся ряд на 2 метри. Занадто густий. Зараз покажу з іншої сторони. Міжрядді, де можна буде проїхати мотоблок, мотокультиватором профрезуємо. А от дивіться, міжряддя між 3 метри ширина була між рядами малини, між мапемою і херітейджем. Практично мотокультиватор вже тут не влізе. Так що, скоріше всього, що будемо косити трімером. Пізніше саджанці викопаємо і трохи наведемо порядок. Дивіться, зараз хочу знайти, тут десь був пагін залишений малини. Та якби попробувати на літній термін, на літнє плодоношення. З такого стану зараз ягода. Так що як на літню малину даний сорт, скоріше всього, що не піде, тому що зараз повним ходом достигає ягода пшехиби. Даний сорт, скоріше всього, лише використовувати лише на осіннє плодоношення. Так, просто залишу декілька саджанців заради експерименту. Це мапема, це у нас Heritage. Така сама картина. Ця касетка, що минулого року висаджували, добре пішла. Кінець сезону її теж будемо викопувати і трохи звужати міжряддя. Дивіться. Доступає сонячне проміння і листочки трохи попідсихали. Ще тиждень часу і вже буде малина цвісти.
Шпалеру не встигли зробити. Так що побачимо, як буде дані саджанці без шпалери. А ось касетка. Дивіться, як вона розростається. Дивіться, ось. Бачите? Це був саджанці касетки. Минулого року були висаджені в літі і зараз показують непоганий результат, як за півроку життя. Ось так, друзі, замість малинової діляночки отримали малинові джунглі. Три ряди попередні касетні саджанці, а даний ряд маравіла саджанці з власною кореневою системою. Так що результат трохи відчувається. Ну, маравіла цього року повинна і дати добре ягоду. Побачимо. Дякую за увагу, до зустрічі.